Привіт! Це топ-новини дня від п'ятої редакції. Понад шість годин Запоріжжя перебувало під атакою росіян. Окупанти застосували вісім шахедів, п'ять ракет і п'ять кабів для удару по місту. Один з безпілотників вгатив у приватний будинок у Дніпровському районі. Загинув семирічний Макар Дорош, важко поранений його батько, який тільки навесні повернувся з російського полону. Одна з ракет вибухнула біля будинку у Вознесенівському районі. У місті пошкоджені шістнадцять багатоповерхівок та п'ятнадцять приватних будинків. Загалом під час ворожої атаки постраждали вісім людей, в тому числі працівник Де Ес Ен Ес. Деякий час у Запоріжжі були проблеми з газопостачанням. Зранку рух греблею Дніпрогес був обмежений, його відновили по обіді. сімсот двадцять ворожих обстрілів за добу зафіксували у Запорізькій області. Під вогнем окупантів були дванадцять населених пунктів. Вчора поліцейські евакуювали з Пологівського району чоловіка та літню жінку. Квиток до Румунії за одинадцять тисяч доларів. Мешканець Запорізької області ледь не загинув під час втечі з країни. двадцятидев'ятирічного чоловіка з переохолодженням дістали з Тиси прикордонники, а пізніше затримали його переправника. Обидва під вартою. У Запорізькій області росіяни намагаються розгорнути наступ на Степногірськ, але дронарі підрозділу Luftwaffe чотириста двадцять два не дають загарбникам просуватися, знищують їх бронетехніку ще за десять кілометрів до передової. Дев'ять нових автівок, сто еф пі ві-дронів, п'ять мавіків, півсотні зарядних станцій та детекторів ворожих безпілотників. Обладнання на дванадцять мільйонів гривень від громад Запорізької області передали правоохоронцям, які працюють на прифронтових територіях, та спецпідрозділам поліції, що захищають запорізький напрямок. У Заводському районі тридцятип'ятирічний чоловік вбив знайому. Під час сварки висмикнув чеку та передав гранату до рук жінки. Вона загинула на місці. Ще двоє людей отримали поранення. Вбивця намагався втекти, але його затримали правоохоронці. У Запоріжжі спіймали нелегала зі Східної Азії. Чотири роки він незаконно проживав в Україні, а тепер примусово повернеться на батьківщину. У дитячій лікарні Запоріжжя відремонтували кисневу станцію. Це забезпечить стабільну роботу відділень інтенсивної терапії і реанімації для найменших пацієнтів. Роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади продовжують нищити транспорт окупантів на передовій, а дронарі полку Калиновського гатять по піхоті загарбників. Державна податкова служба проведе додаткові перевірки бізнесу до кінця року. Вісім з них пройдуть у Запоріжжі. Найбільше заплановано у столиці – більше двохсот перевірок. Здебільшого податківців цікавлять компанії, які працюють у сфері оптової торгівлі. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.